В таврійських степах неозорих, де сонце і ясна блакить, найкраще в Скадовському районі село наше славне лежить. Цвітуть тут каштани високі, ялинки стоять голубі, а вулиці рівні, широкі. Це ви, новомиколаївці, зробили їх такі. З висоти пташиного польоту видно нашу рідну школу. Вона є соціокультурним центром села. Новомиколаївка – одне з найперспективніших сіл Херсонщини, багата своєю історією та культурними традиціями. У навчальному закладі створено всі умови для здобуття повної загальної середньої освіти. Це шістнадцять сучасних навчальних кабінетів. З них мультимедійний клас хімії, два комп'ютерних класи, три кабінети з проекторними установками. У класних кімнатах є телевізори, ді ві ді-установки. Нині керівництво школою здійснює Соценко Світлана Олександрівна. Педагогічне кредо школи «Тріада» – це творчість учителя, музична творчість, творчість учня є тим естетичним, моральним підґрунтям, яке сприяє творенню світу за законами краси і добра. Кожен учень школи знаходить застосування своїх здібностей, отримує глибокі міцні знання, всебічно розвивається як особистість і тим самим отримує надійний фундамент для успішної самореалізації. У дві тисячі третьому та дві тисячі дванадцятому роках за результатами участі в обласному конкурсі «Школа Херсонщини» ми отримали дипломи першого ступеня.
Школа постійно перебуває в інноваційному розвитку. Так, у дві тисячі дев'ятому році ми були включені в дослідницько-експериментальний проект «Експериментальна інноваційна модель. Школа майбутнього. Сільська школа Злагода». Директор школи Баранова Ганна Іванівна та заступник директора з навчально-виховної роботи Трюбніна Казимирівна представляли роботу педагогічного колективу в місті Ялті та місті Києві. Нашій школі науковці дали ім'я Злагода, тому що ми тісно співпрацюємо із громадою села, місцевим самоврядуванням, будинком культури, філіалом Скадовської школи мистецтв, дошкільним навчальним закладом «Золотий ключик». Стимулює і заохочує учнів і педагогів батьківська рада. Сьогодні її очолює Боронюк Олександр Гаврилович. Батьки є нашими вірними помічниками. Сьогодні у школі працює двадцять висококваліфікованих, талановитих із великим педагогічним і життєвим досвідом учителів, які люблять і розуміють дітей. Імідж школи створений не одним поколінням педагогів.